Транспорт нашого міста не влаштовує сумчан. Вчора ми розказували вам про те, як в маршрутці на вихідних стався викид газу. Містяни вже не можуть терпіти, адже їздити такими автівками, що займаються, вибухають чи у яких відпадають колеса, просто бояться. Як сумчани намагаються боротися із небезпекою у сумському транспорті, далі у сюжеті Ірини Котлярової.
Сумчани, які постраждали в маршрутці перевізника «Суми Пастранс», вирішили звернутися в управління Укртрансбезпеки. Вони пишуть заяви з проханням звернути увагу на цю ситуацію і перевірити перевізника, адже вони ледве не злетіли у повітря.
Такие заявления нужно делать, чтобы хотя бы как-то прислушивалась власть к тому, что происходит в городе. Может быть, им даже какой-то день надо выделить и покататься на маршрутках, а не на своих машинах.
Представники Укртрансбезпеки зареєстрували заяви, говорять, буде перевірка.
По фактам, які зазначені в заявах, буде проведена рейдова перевірка транспортних засобів автомобільного перевізника ТОВ «Суми Пастранс».
Ми намагалися поспілкуватися з керівником транспортного відділу нашого міста, та йому ніколи. Ну, ответьте, пожалуйста, на один простой вопрос. Что произошло вчера с маршруткой? Ну, как бы вы же занимаетесь транспортом в городе.
Ничего не произошло.
А от сумчани говорять, така подія сталася через те, що транспорт не тільки не в належному стані, а й через те, що автівок дуже мало. Маршрутки працюють не за графіком, через це потім вони часто переповнені.
Городского транспорта нет. А маршруточники работают так, как захотят. Они практически работают столько, сколько им нужно. Когда им выгодно, значит, они в час пик ездят. Когда им невыгодно становится, когда это уже время к закату дня, так сказать, они ездят раз в час, раз в полчаса, может быть. Кто-то вообще сходит с линии, с маршрутов.
Про таку ситуацію з транспортом свідчать відеокадри, які нам надали активісти. Вони фіксували, як маршрут на вулиці Гамалія і в районі Баранівки курсують навмання.
Ми знаходимося на кінцевій зупинці по вулиці Гамалія. Тут кінцева зупинка автобусного маршруту номер 1, та зараз ми зробимо відеодоказ того, що цей маршрут порушує умови договору з точки зору регулярності роботи. До 22 години повинен ходити згідно договору, та по факту вже після 7 години вечора цим маршрутом виїхати неможливо.
Місяць тому це відео надавали начальнику транспортного відділу. Намагаємося дізнатися у нього, які міри були прийняті.
Вы смотрели видео по Сумы Пастранс?
Нет, мне
Так уже месяц прошел.
Мне не показывали, я не видел.
Надаємо ще одне відео, може, цього разу переглянуть. В такий спосіб активісти хочуть примусити чиновників робити свою роботу.
За целый месяц они не удосужились просмотреть эту запись и принять какие-то меры к этому перевозчику. И как следствие, все вы знаете, на выходных одна маршрутка чуть-чуть не загорелась.
Это все идет, ну, такая, знаете себе, преступная бездеятельность.
Активісти також з'ясували, що Сергій Яковенко 2 місяці тому на посаді керівника відділу транспорту СМР одночасно був одним із засновників ТОВ «Агравтосервіс». Таке поєднання суперечить чинному законодавству.
Всі недоліки були ліквідовані в його декларації, в тому числі він продав, ну, свої всі частки в установчому капіталі того підприємства, і було прийнято рішення ні до якої відповідальності його не притягувати. Після цього прокуратура ніяких там інших вимог до нас вже не надавала.
На думку правозахисника, такі покарання досить лояльні для чиновника. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Ему будет.